Доброго дня!
Друзі, сьогодні поговоримо про річку Дунай.
Для початку поглинемо цю атмосферу і послухаємо співання пташок.
Друзі, а ви знали, що теперішню назву річці Дунай дали кельти?
Колись давно у козацьких піснях Дунай найчастіше символізував розлуку.
Українською ділянкою Дунаю розташовані такі міста: Рені, Вилкове, Кілія, Ізмаїл, також села Одеської області.
Але Дунай пропливає не лише нашу квітучу Україну, а Німеччину, Угорщину, Словаччину, Хорватію, Румунію, Молдову.
Його довжина становить дві тисячі вісімсот п'ятдесят кілометрів.
Дунай – провідний європейський туристичний маршрут. Дунай – друга за величиною річка Європі після Волги.
Більшим островом Дунаю є Житний, розташований в Словаччині. Замерзає Дунай тільки в холодні зими, і то тільки на півтора-два місяці.
Більше Дунаю дісталася Угорщина, приблизно тридцять відсотків цієї річки протікає на її території.
Первісні люди також цінували цю річку. Виявлено археологами, що вони також жили неподалік або біля річки Дунаю. Дунай настільки судноплавний, що в нього можуть заходити морські судна.
Основні порти дунайського пароплавства є Рені, Ізмаїл, Вилково. Також ви можете приїхати у місто Вилков і забронювати катер, на якому вам зроблять цікаву екскурсію по нашому Дунаю. Дякую вам за вашу увагу!
Дякуємо за вашу увагу!